Чоловіки діляться на три типи: перший тип робить своїм дружинам ну дуже дорогі подарунки, другий тип робить подарунки подешевше, третій тип чоловіків взагалі не робить своїм дружинам подарунки. Але наш наступний номер про єдиного представника четвертого типу. Давай, давай, давай! Ну невже нарешті дочекалась нормальний подарунок за стільки років? Що ти там хочеш подарувати? Почекай! Почекай! Готова? Так. Три, два, один. З днем народження. Дякую. І що? А де подарунок? На ліжко, на ліжко, на ліжко. А, так. <ріжко> ліжко, так. Плет старий, гобелен з тиграми. Ну. Ну, Капець. <ріжко> Шумко, ти мені подарував на день народження застелити ліжко? Скажи заворушливо. <ріжко> все. З мене досить, це остання крапля. Ми розлучаємось. А Настя, що ти з пустого місця завелася? Ну, ну роз... По-перше, розлучатись – це дорого. А по-друге, я перший раз в житті зроблю собі цей дорогий подарунок. Давай вимітайся на з моєї квартири. З твоєї квартири? А ні, що безпосередню участь в купівлі цієї квартири приймала моя мамулечка? Тобто, по-твоєму, безпосередня участь це фраза твоєї мамулічки, якщо свати дають гроші, треба брати. Все, Шумко, я збираю твої речі, з мене вистачить. Як ти швидко забуваєш хороші речі? А ти забула, що завдяки моєму походженню ми живемо забезпечено? Це ти зараз про те, що ти давно мешкаєш у Києві, а через свою прописку отримаєш гуманітарку з фонда Ріната Ахметова, да? Шумко, я жінка, ти взагалі коли останній раз мені квіти на День Святого Валентина дарував? А, в минулому році. Та. Ти подарував мені квіти 6 липня, а День Святого Валентина 14 лютого. Та я тобі в лютому знайду польові квіти. Що, <риклад> ми взагалі домовились один одному дарувати тільки потрібні подарунки, корисні подарунки. Ти мені подарувала шуруповерт? Дякую, мені приємно. А? Та ти мені що корисне подарував? Мандарин? А ти сумніваєшся в користі мандаринів? Мандарина, на не приписуй собі множину. А минулий день народження. Що ти мені подарував? Романтичну вечерю при свічках. Ми їли у церкві, ми їли те, що нам давав святий отець. Ми пили кагордь. Я не знаю, чесно, ти от забула нашу весільну подорож Венецією. Не Венецією, а Вікіпедією. Коротше, яка різниця? Ти в ти Вінеції побачила б то саме, що я тобі в Вікіпедії показав. А я тебе ще пам'ятаю. День весілля цілий день на руках носив. Чумку, а треба було просто, просто як у всіх орендувати машину. То на руках носив, то в метро катав. Усі пам'ятки мені по екрану телевізора в вагоні показував. Настюха, настюха, диви, диви, як у нас гарно на контрактовій. О, а зараз ми ще пересядемо на іншу гілку. Ти побачиш, як у нас гарно на арсенальній злабіара. От ти кажеш, машину орендував. А це великі витрати. Тому що якщо ти не пам'ятаєш, я тобі нагадаю, да? За оренду сукні твоєї заплати. За оренду накритої поляни для фотосесії заплати. А? Алкашам по 20 гривень даю, щоб наших родичів і друзів на фотосесії грали. Да? За оренду обручок весільних заплати. Це що, нормальні витрати? Слухай, ну чого ти такий злоб? Нащо ти мені зараз це нагадуєш? Ти хотіла весілля не таке, як у всіх. Тебе було весілля не таке, як у всіх. А я, між іншим, кожного року тобі на річницю дарую подарунки. Да, угу. да, да. Ти подарував мені на першу річницю весілля ситцевий Носовичок. Сицеве весілля. Шумко. Сицелий носовичок. Ти мені подарував те, що на похоронах дають безкоштовно. Так, да, передарував. А на другу річницю ти теж мені передарував. Ні. паперовий літачок я сам зробив. Паперове весілля. А на п'ять років на перший ювілей ти просто як скотина подарував мені кусок паркана. Дерев'яне весілля, що ти хочеш? Шуко, коханий, ну я не збираюсь дожити з тобою до срібного весілля, щоб нарешті отримати щось цінне. О, коротше, не хочеш фольгу для запікання, давай розводитися. <праць> Боже Боже, яка я дурна, яка я дурна! Ну це ж можна було зразу на весіллі зрозуміти, що ти за людина, коли на святі твої алкаші за 20 гривень рисом обсипали, ти його в жмені ловили в кишені пихав. ж а з яких це пір? Рис перестав бути бонусом. Знаєш, Мені здається, ти заспокойся, ти сюди. Ти що-то завелася? От просто так. Чесно, давай розслабимося, змінимо локацію, куди з'їздимо. Давай, Куда? Вова, куди ми з тобою можемо з'їздити? Ти що, смішна? чи що? У нас 16-поверховий будинок з працюючим ліфтом. У нас необмежені можливості туди, туди. На Правило хлоп заїхали. Цілих 16 варіантів. Туди і сюди, туди і сюди. Жматяра ти. Жматяра. Може, я і жматяра, і тобі стидно, зато я економний. Я в АТБ з своїм пакетом АТБ. Та на тому пакеті АТБ, Вова, за три роки вже не видно, що він за тебе. Ти єдиний, хто повітряній тривозі радіє, щоб безкоштовно в метро прокататися. Тому що це. Мудрість. Тому що це мудство. А минулого року під час ковіду, коли у мене нюх припав, ти як остання скотина просто подарував мені флакони з водою. Так як ти хотіла, я клянусь, там була туалетна вода. Ти взагалі не робиш мені ніяких сюрпризів. Я ж тобі не кажу, щоб ти мені шубу подарував. <рес> Насто, ти що, ти нормальна, ти? шуба, вона важка. Шумко! Не всі люди купують речі на вагом в Секонхенді. <рес> все, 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 ти просто непробивний, ти просто непробивний. Я збираю твої речі, забирай свій чемодан Настя, і але звідси. Все, давай. О, ні, чекай, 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 я забула, я забула, я тобі зараз. Поверну з твої подарунки за 20 років. Вони ідеально помістились у цей подарунковий пакетик А тебе. Що ти дріб'язкова така, піпець? <ріпець> так де моя дошка дерев'яна на 5 років весілля? А? а де ще один незабутній фантастичний подарунок? А? <ріпець> точно, <ріпець> точно забула. <ріпець> Тримай свій найнеочікуваніший фокус. Давай, забирай свої манатки. Ну все. Давай давай. Беріть з пакуй. Це розіграш був, це пранк! Настюха, це був пранк. Я економив, щоб тебе сьогодні привітати з днем народження, як ніколи. Все. На! На! Що це? Що це? У Вікно дивись. Та ладно. Давай, біля під'їзду справа. Ладно, Вова. Білий стоїть, давай. Да, дивись у вікно. Де, де, де. Дивись. Диви, а то щас Де Две, там? О... Сніговик! Ти подарував мені сніговика? Скажи гарний. А дублікат ключів зробив, щоб ти на вулиці не мерзла, поки я повітряну тривогу на метро ганяю. Давай, вимітайся, Насюка, вимітайся із моєї квартири. Забирайся. Забереть від... Нась, давай хоч літом. Я собі не хочу зараз окупляти взуття так в шлюпках до літа і доходжу.